Люди, які пропагували руський мір, так, тягнули сюди росіянців, росіянські цінності і до останнього доводили українцям, що повномасштабного вторгнення не буде, напевно, співучасники росіянського злочину, так, в тій чи іншій мірі. Але вони продовжують сидіти у Верховній Раді і навіть продовжують голосувати із патріотичними силами і тим, що залишилося від монобільшості. Коли пан Арестович, та, який був голосом Офісу президента і зараз навалює речі, які цілком підпадають під статтю «Державна зрада», продовжує собі пересуватися світом,
Угу.
не маючи та ніяких наслідків. Ну, невже С Б У, Ксенія Собчак може знайти Арестовича в Європі, а С Б У не може знайти Арестовича в Європі?
Так. Угу.
Ну, розумієте, так виникають питання. Оця вибірковість, відсутність прозорості і послідовності, вона завжди залишає простір для маніпуляцій і для того, що навіть абсолютно очевидні негідники та мають право заявити про несправедливість і оскаржувати такі рішення. Знову ж таки, безвідносно якихось конкретних персоналій. Ми говоримо про те, що відсутність системи, відсутність чесного, прозорого процесу так чи інакше призводить от до таких наслідків. Це уроборос, та, і змія, яка сама себе кусає за хвіст.